Ось нарешті у вас вихідний, і можна спокійно посидіти за своїм компухтером. Ви вмикаєте свій міні-ядерний реактор з RGB підсвіткою, йдете на кухню, заварюєте чай, берете смаколик і вже у передчутті, як зараз поринете в сюжет якоїсь неймовірної гри. Але що відбувається насправді? Ви просто відкриваєте Steam, бачите величезний список ігор, які давно хотіли пройти, але все щось не те. І раптом ви згадуєте, як бачили в TikTok, що хтось грав у нову Forza Horizon 5, і вирішуєте, що вам критично потрібно теж в неї пограти. Ставите на завантаження 100 ГБ Forza, а поки відкриваєте YouTube і вмикаєте черговий топ-10 ігор з неймовірним сюжетом. Ну треба ж щось подивитись, поки чай не охолов. Раптом саме тут буде щось нове, не таке, як у тих 100-500 попередніх відео. І ось ти дивишся топ про GTA 5, RDR 2, The Last of Us, Cyberpunk, Hogwarts Legacy, але нічого не обираєш. А вже наступним відео запускається ролик з левами на джипі, і ти вже дивишся клуб дилетантів. І от після чергового еспресо від Роми Щербана чай вирішує вийти. Ти йдеш у туалет, повертаєшся, а Forza Horizon завантажилась лише на 20%. Ти лягаєш на кровать, включаєш продовження клубу дилетантів на телевізорі, а сам гортаєш TikTok. І ось тобі маленький спойлер: у Форзу ти так і не пограєш. Я перепрошую, це просто мій флешбек ворушиться. А все це до чого? Хочу розповісти, як я вилікував цей недуг, а допоміг мені один девайс. Зустрічайте, PlayStation Portal. Давайте поговоримо про цей екран з ручками. PlayStation Portal – це remote player для вашої PS5. Він підключається до вашого Wi-Fi і транслює ігри з консолі на цей джойстик з екраном, коли телевізор зайнятий або коли хочеться пограти, лежачи на ліжку, чи в більш зручному положенні. Можна навіть взяти його на роботу чи в гості до друга, але тут вже є нюанси. Щоб грати, ваша PS5 має бути увімкнена, бажано підключена кабелем до інтернету, інакше буде неприємний input lag. І не дай Боже, вона вимкнеться, поки не повернешся додому і не включиш, пограти не вийде. Ну а з нашими графіками гри від DTEK, ну ви зрозуміли мене. Тож, по суті, сценарій використання один, коли телевізор зайнятий, а вам грати ну дуже хочеться. Саме через це пристрій у нас не був популярним, але до певного моменту.
Нещодавно Sony зробили те, що мали зробити від самого початку. В оновленні 6.0 вони додали Cloud Gaming – хмарний сервіс, який дозволяє грати в ігри PS5 без самої PS5. Тепер ви можете транслювати ігри із серверів Sony прямісінько на вашу PS Portal. І це повністю змінює суть девайса. Він фактично стає портативкою, як Steam Deck чи Asus ROG Ally. Звісно, зі своїми нюансами, про які ми поговоримо далі. Головний мінус – Cloud Gaming не працює в Україні. І на цьому місці багато хто вже вимкнув би відео і пішов дивитись топ 100 ігор для слабких ПК. Але ті, хто досі тут, хороші новини. Це взагалі не проблема. І як ви, мабуть, здогадались, у мене немає PS5, є потужний ПК, але якась дивна апатія сидіти за столом. Тож як я запускаю ігри на PS Portal, не маючи PS5 і живучи в Україні? І насправді все дуже просто та легко. Просто при реєстрації PSN аккаунту я обрав країну Румунія і купив PS Plus Premium, який власне і дає доступ до хмарного геймінгу. А повний перелік країн, де він працює, ви зараз бачите в себе на екрані. І ось на цьому моменті ви, мабуть, уже кричите в екран щось типу «Костелі, знову VPN, проблеми з оплатою, мене забанять». Дякувати Богу, це відео записано заздалегідь і я вас не чую. Тож давайте я одразу поясню вам деякі моменти. При реєстрації я не використовував VPN, для оплати я не користувався сторонніми сервісами, оплатив в два кліки через Apple Pay на телефоні і через хвилину вже грав в ігри. Тож це все дуже легко і дуже швидко, і найголовніше, це не заборонено правилами Sony. Підписка знімається щомісяця стабільно, просто конвертується у гривні і все. Раз зробив і забув. Наразі офіційна ціна PS Portal в Україні 10,5 тисяч гривень, але досі діє знижка в 1 тисячу. Для порівняння, Steam Deck OLED коштує 33 тисячі гривень. Так, знаю, це зовсім різні девайси, але за своєю задачею вони майже ідентичні. Що ж до підписки, PS Plus Premium обходиться в 809 гривень на місяць або близько 7 тисяч на рік. На Червону п'ятницю була знижка і можна було підключити річну підписку всього за 5,5 тисяч гривень. Що порівнюючи, наприклад, з геймпасом, який нещодавно сильно подорожчав, дуже непогана ціна. І давайте трішки пройдемось по характеристикам. Тож, що ми отримуємо? Яскравий 8-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю Full HD та частотою кадрів 60 FPS, адаптивні тригери, тактильна вібрація DualSense та величезну бібліотеку ігор у підписці. І зараз буде швидкий монтаж усіх топових ігор, які ви отримуєте разом з підпискою. Поїхали!
Я вже чую, як ви всі знову кричите в екран. Input lag! Так, це стрімінг. Так, дані летять на сервер і назад. І так, у теорії це має бути помітно. Але по факту я цього взагалі не відчуваю. Навіть більше, зараз найчастіше я граю у Fortnite, тобто онлайн-ігри для PS Portal, де реакція вирішує все, взагалі не проблема. Потрібен лише стабільний 5-герцовий Wi-Fi. Ну а на роботі в мене взагалі старий роутер, яким користується щонайменше 5 людей одночасно, і навіть там я спокійно проходжу людину-павука. Тож якщо ви не кіберкотлета, а зазвичай такі фастфуди не грають через портативки, то швидкості відгуку буде більш ніж достатньо. Тож давайте підсумуємо. PS Portal підійде вам, якщо ви впізнали себе у моїх ігрових муках, хочете просто натиснути одну кнопку і грати, не встаючи з ліжка, не хочете чекати по півдня, поки ПК закачає гру, у яку ви пограєте 5 хвилин, хочете спробувати адаптивні тригери та вібрації без покупки PS5, та давно хотіли портативку, але не за всі гривні світу. І я розумію, це відео звучить як реклама, але це не так. Просто я отримав масу позитивних емоцій і хотів поділитися їми з вами. І я впевнений, таких людей, як я, реально багато, і це відео буде їм корисним. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про playstation Portal, можливо, я щось забув добавити або ви хочете мене виправити. Ну і якщо це відео було вам корисним, буду дуже вдячний за лайк, підписку і гарний коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
По Полтаві, по вулиці Балакіна. Ну, і вирішив поприкалуватися.